Влітку дві тисячі двадцять другого року я скурив свою першу цигарку. Починалося з одної цигарки, потім перейшло до двох, трьох і п'ятьох цигарок в день, потім вже їх було десять. Якийсь час я курив не в затяг, допоки знайома мені не сказала, що я курю не в затяг, і щоб, правда, получати якби максимум від сигарети, треба курити в затяг. І осінню дві тисячі двадцять другого я скурив свою першу цигарку в затяг. Я чуть не вмер, коли її курив, але мій мозок отримав дофамін від цього. І це переросло в залежність. Я почав курити кожен день, перейшов до електронок, і потім мені ще п'ять хвилин треба було зробити затяжку, допоки в мене не почалось слиновиділення. Кожен раз, коли я робив затяжку сигарети чи вейпу, в мене виділялась слюна і мені хотілося харкнути, сплюнути. Це огидно. Коли в мене то почалось типу, ще сильніше, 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 то я вирішив зупинитись, тому що це неприємно, це огидно. Я розумів це для себе як знак, що мені треба кидати. І тоді я вже реально задумався над тим, що це ще квіточки, могло бути все набагато гірше, рак горла, рак легень, якби я не кинув цього раніше. Привіт! Радий вас бачити на каналі Слей Даня. А, перед початком заварюйте собі чайок або кавуську. Сьогодні ми будемо говорити про залежності та як кинути щось, як вийти з залежності. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І якщо хтось хоче підтримувати і купити мені кавуську, то в мене є Buy Me a Coffee внизу. Приємного перегляду. Перше, що нам допоможе вийти з залежності, це свідомість. Ви маєте розуміти пр- проблему вашої залежності. Наприклад, ви п'єте, ви маєте розуміти, що у вас потім бу- будуть проблеми з серцем, ви можете померти від сердечного приступу, від heart attack. Е, У вас можуть бути проблеми з печінкою, будете страждати все своє життя в лікарні до своєї смерті. Ви маєте зн- розуміти причину та наслідок. Якщо ви курите, у вас може бути рак горла, рак легень, проблеми з серцем, проблеми з спермою і дуже-дуже багато інших проблем. Тобто ви маєте розуміти суть вашої проблеми. Чому ця дія, ця звичка, яку я роблю, вона проблема? Що може статися в результаті? Або, наприклад, ви їсте too much е, всякої поганої їжі, і в результаті у вас може бути діабет. Тобто ви розумієте причина і який наслідок. Поступовість.
Не робіть все отак і все. Типу, наприклад, завтрашнього дня я вже не їм нічого солодкого, я більше ніколи не буду їсти цукор в своєму житті. Ні. Якщо будете себе обмежувати, вам ще більше того буде хотітись. Ми не робимо все різко. Ми поступово зменшуємо кількість солодкого, і вам не обов'язково його зменшувати і взагалі його не їсти. Вам просто треба уникнути поганих наслідків. Не забагато його їсти. Якщо ви його в міру їсте, то нічого шкідливого і поганого не станеться. Хоча, з іншої сторони медалі, в мене є знайома бабуля. Вона дуже багато курила в своїй молодості, вона англічанка. І вона різко кинула курити. Сигарети в Англії дуже дорогі, щоб ви розуміли. Тут пачка може коштувати фунтів десять, і це дуже дорого. І вона просто різко взяла і кинула. І більше ніколи не курила. Бо вона хотіла зекономити гроші. Деколи різкість хороша, але не всі можуть так взяти легко і відмовитись. В більшості ви буд-, у вас будуть зриви. Тому робіть все поступово. Заміняйте шкідливу звичку. Якщо ви курите постійно. Чому ви курите? Ви курите тому, що вам скучно, чи тому, що у вас дуже багато стресу в житті і ви хочете його зняти? Якщо відповідь на питання це у вас дуже багато стресу і ви хочете його зняти, то почніть робити дихальні вправи, медитації. Це який собак? Який собак? Який собак? Вона коли бачить тваринок по телевізору, то вона не гавкає. Розумний пес. Просто бачить тигра чи ще когось і зразу гавкотіти біжить. Якщо ви курите, то замініть, наприклад, куріння на дихальні вправи, на медитації. Це допоможе вам зняти стрес. І куріння воно вас вбиває повільно, а дихальні вправи вас не вб'ють. Вони допоможуть вам з тривогою, стресом. Ну і медитації допоможуть чистити вам думки. Це насправді дуже класні речі. Я сам слухаю медитацію. Виберіть якусь одну, знайдіть на ютубі і слухайте її кожен день. Підтримка. Шукайте підтримку в друзів, в рідних. Коли навколо є підтримка, то набагато легше стає і кинути звичку, і більше сила волі, і більше мотивації є. Наприклад, багато історій, що там тати кидають курити, коли діти народжуються, тому що вони не хочуть, щоб діти то вдихали, і в них появляється мотивація, заради чого то кинути. Чітко встановлюйте свою мету та розумійте її. Не робіть все зразу, не питайтесь позбутися кількох шкідливих звичок зразу. Почніть з однієї і поступово повільно рухайтесь. Зміна середовища. Уникайте місць та середовищ, які вас можуть спонукати до цієї шкідливої звички. Наприклад, коли ви живете в аб'юзивній сім'ї або в токсичній, з токсичними людьми, у вас постійний якийсь стрес, якась драма, то, звичайно, ви будете курити, тому що у вас дуже багато стресу буде. Бо якщо у вас середовище їбануте, то міняйте середовище. Я розумію, що зараз важкий період, війна і дуже багато стресу, в принципі, по всій Україні. Кожен день стрес, тривоги. І просто контролюйте те, що ви можете контролювати. Нагороди. Нагороджуйте себе кожен раз, коли ви поступово щось кидаєте. Нагороджуйте себе за уникнення шкідливих звичок. Наприклад, ви цілий день сьогодні не покурили. То нагородіть себе чимось. Нагородіть себе, поїжте смачно. Замовте собі якусь піцу, їжте якихось цукерок, подивіться любимий серіальчик. Нагороди нам потрібні для дофаміну. Наприклад, в дресировці собак. Собак завжди треба нагороджувати лакомством, тому що їх це мотивує. Це називається позитивна мотивація. І коли ви так себе, ви себе хвалите, обіймаєте, нагороджуєте, то ви будете розуміти, для чого ви то робите. Якщо ти себе не нагороджуєш ніяк, хочеш перейти на правильне харчування. І, в принципі, ти їш непогано, ти їш п'ять різних фруктів і овочів в день, ти їш три рази в день, але ти думаєш, ну, блядь, ну, їм і їм, типу, пофіг. Ні, не пофіг! Ти робиш досягнення, а це дуже класно. Ти маєш себе нагороджувати. Як тоді твій мозок буде розуміти, що ти робиш щось правильно? Знаєш, чому негативним звичкам легше, легше підчепити негативну звичку, ніж позитивну? Тому що в нас сильний виплеск емоцій. Ми себе починаємо винити, блядь, я скурив ту сигарету, я мав її не курити. І ми потім ще більше того хочемо, тому що в нас відбувається емоційний сплеск. А коли ми, типа, робимо все правильно, то у нас нічого не відбувається. Ми такі пофіг, типу. Ми навіть себе не нагороджуємо елементарно за те, що ми зробили щось круте. Нагороджуйте себе. За любі досягнення треба себе нагороджувати. Тому що тоді твій мозок буде розуміти, що ти робиш все правильно. І він буде хотіти тої нагороди і робити то, і тобі буде легше і легше робити якісь складні задачі. Терпіння. Пам'ятайте, що позбавитись шкідливої звички – це непросто. Не просто взяти так і позбавитись шкідливої звички. Якщо ви все життя курили, зараз ви... В мене все сьогодні всі приклади з сигаретами. Ви раз і все, і ви вже ніколи не курите. Деколи так буває. Але якщо у вас так не є, то будьте терплячими до себе і робіть маленькі кроки. І ви туди дійдете. Я вам обіцяю, ви туди дійдете. Якщо ви переїдаєте, просто поступово почніть. Вам не треба себе обмежувати в кількості їжі. Запам'ятайте, вам того робити не треба. Просто обмежуйте себе в шкідливій їжі.
В плані там фастфуд, чіпси, обмежуйте себе в такому. Дозволяйте собі це, але в міру. Розвивайте позитивні звички. Робіть акцент на ваших позитивних звичках і позитивних здобутках. Якщо ви, наприклад, їсте солодке, дуже багато солодкого, замість цього сходіть в зал. Замініть ваш фастфуд якоюсь смачною та корисною стравою. Замініть ваше куріння медитаціями та дихальними вправами. Замініть горілку водою. Позамінюйте оці негативні речі на позитивні. І також пам'ятайте, що інколи вам потрібен спеціаліст, щоб вийти з чогось. Наприклад, з наркотичної залежності, з алкогольної. Вам для цього може знадобитись спеціаліст. І тому не бої... не бійтесь звертатися за допомогою до психолога, до психіатра, до спеціалістів. Як ви хочете, щоб вам допомогли, якщо ви не будете просити про допомогу? Ми в цьому житті нічого не робимо самі. Їжу ми купляємо в магазині, яку фермери якісь вирощують, якісь банани, там, овочі, фрукти. Ми купляємо це в магазині. І це не ми їх вирощуємо. Одяг ми купляємо, які шиють швачки, там, на фабриках роблять. Інші люди роблять. Ми не супергерої. Нас так Бог створив, що ми маємо допомагати один одному. Люди мають допомагати людям. Не бійтесь просити про допомогу. Це класно, коли вам хтось допомагає, і я в вас вірю, у вас все вийде. Бачимося з вами наступного тижня.